Загалом ми маємо таку велику одну штучну, ми не купляємо такі от, скажімо так, живі на кожен рік, але я для синочка завжди обираю якусь маленьку таку живу, щоб був оцей запах свят. Я так розумію, це з гілочок зроблено, дерево не страждає, тому все-таки ну, буду обирати такий варіант.
Це одна з двадцяти чотирьох локацій, де цьогоріч у Львові можна придбати живі ялинки. Продавець Юрій каже, ціни цього року зросли.
В зв'язку, що зараз все дорожає, ну і так воно, е, локація, доставка, е, транспортировка, ну все відносно зростає, і тому так у нас ціни піднімали. Не суттєво, не суттєво, це максимальна ціна двісті гривень, що у нас е, від п'ятдесяти десь на більші ялинки, то більше за, за, затрата часу, то відповідно на них там більше дорожча ціна, а на маленьких там двадцять-п'ятдесят гривень. Бачите, є у нас підставка, е, плюс є всередині така палка і збирається з гілок. Це все ручна робота. Е, використовується дуже багато часу, затра-, затрачаємо, щоб зробити.
А отак з насіння ялинки вирощують у лісництві на Львівщині.
Тут вона зростає до двох років, тобто коли вона там досягає умовно якогось там росту до двадцяти сантиметрів. Після цього ми її пересаджуємо у шкільне відділення. Бачите, вона тут росте густо, ми в шкільне, в шкільному відділенні її садимо чуть-чуть рідше, тобто, щоб вона мала змогу сформуватися.
Згодом саджанці висаджують в лісі. Ялинка, яка потрапляє у квартири, зазвичай зростає від семи до десяти років.
Вартість догляду коливається там від двох з половиною тисяч гривень. Ну, тобто, розумієте, якщо ми там порахуємо перші три роки, хай навіть по два догляди, це вже є п'ятнадцять тисяч, якийсь наступний, це є умовно сімнадцять тисяч, а ми ще за, ну, врахуємо кошти затратні на посадку, тому що цю плантацію треба створити, її треба посадити, тут потрібно зробити підготовку ґрунту. І умовно, якщо ми тут вирощуємо тисячу, тисячу штук, ну, то ми ще хай, ну, додамо посадку, ну, навіть, ну так, будемо калькулювати плюс-мінус, ми будемо крутитись там біля тридцяти тисяч гривень. Ну, тисяча штук. Ну, десь тоді її собівартість там умовно буде в районі тридцяти-тридцяти п'яти гривень.
Лісник нагадує про заборону на самовільне вирубування ялинок. Мінімальний штраф – п'ятсот десять гривень, максимальний – тисячу двадцять. А також додатково потрібно буде оплатити за заподіяну шкоду. За одне зрубане новорічне дерево майже вісімсот гривень. Іван Кадусько, Єлісавета Сілаєва, Тарас Фомін. Суспільне новини Львів.